Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. Сьогодні, як ви бачите, ми перенеслись з вами в камеральні умови і, власне, про таку лабораторну роботу я вам зараз доповім сьогодні. Ось позаду мене ви бачите бенчмарки, тобто рівні, по яким за вертикальним розміщенням, тобто за висотою, ми розташували корисні моделі трансформерів. Першу, другу і третя тут внизу. Про що це говорить? Ось ви бачите, тут є такі нібито папіруси. Це і є папірус, це зроблено з деревини, потім з папіру. Тож у нас він так і українською мовою є папір. І що на ньому? На ньому є розклад, тобто, коли ми отримуємо тканину за певною шириною, ми маємо її розкласти на всю довжину і зробити нібито розтин, або розкроїти для того, аби виготовити чохол. Тобто у нас тут є цей розклад на папері, лекал для виготовлення корисних моделей. Чому їх так багато? Їх тут аж десять різних вимірів, різних варіантів. Про це ми сьогодні і поговоримо. Отже, я нагадую, що ці моделі є найкращими в світі м'якими меблями-трансформерами. Що це означає? У нас є, налічується їх три. Дві з них, перша і друга, створені за математичною моделлю Тетраміно. Тетраміно знана і поширена завдяки розповсюдженню гри Тетріс. Вона знана і відома всьому світі. Саме цю модель я застосував для виготовлення меблів. Що це означає? Це означає, що у нас є один, два, три, чотири елементи в конструкції. Перша модель, друга модель створені саме за цієї констру... цього дизайну Тетріс. Отже, у нас перша модель складається з одного, двох, трьох, чотирьох елементів, і друга складається вже з двох модулів один, два, три, чотири елементи.
Тож, поєднуючи першу і другу модель, ми ще отримуємо додатковий ефект у вигляді понад сто варіантів трансформації. Це найбільший показник, який перевершити вже не буде реальним. Далі, що ми маємо з вами ще? З цих моделей, звідки з'являються оці рівні, оці бенчмарки або орієнтири у нас. Асортиментний ряд, звідки він з'являється? Перша модель у нас функціональна. Тож, якщо ми застосовуємо товщину три сантиметри, то ми отримуємо ще її різний, різне, різницю в застосуванні. Перша функція – це спортивно-оздоровча. Далі, якщо ми збільшимо до шести сантиметрів товщину, то ми отримуємо з вами лікувально-профілактичну функцію. Третя функція – це, власне, десять сантиметрів, коли ми отримуємо чотири елементи висотою сорок сантиметрів. Це вже і є, власне, мобайл меблі. Тобто у нас перша модель розкриває функціональність, бо вона так і зазначена, як функціональна. Перший, другий, третій рівні різняться за товщиною. За шириною вони, вона залишається однаковою, сімдесят сантиметрів, і за довжиною. Завдячуючи конструкції чотири елементи, вона завжди буде два метри по п'ятдесят сантиметрів. Далі, друга. Друга модель у нас ергономічна. От вона, бачите, вона складається з двох модулів. Тут ми застосували паралельно послідовний процес розкладання. І ці два модулі між собою поєднуються. Як розкривається асортимент в даному випадку? Перше, перша, перший розмір, який відкриває і розкриває весь потенціал ергономічної моделі, це Best Ergonomic Design. Ми цю модель ще називаємо босом нашим, він, тому що вона найвищому, на найвищому щаблі знаходиться. Що це означає? Що вона може міститися, поміститися в пакування, в так, так, такий кубік загальними розмірами п'ятдесят сантиметрів на п'ятдесят сантиметрів і на п'ятдесят сантиметрів, тобто п'ятдесят кубічних сантиметрів. Один модуль складається з, в процесі розкладання складає виявляє з себе розмір один метр на один метр. Два модулі, поєднуючись між собою, загальний розмір нам дають один метр на два метри. Далі у нас іде за е, наступне, і е, товщина, як ви вже зрозуміли, е, шість сантиметрів. Далі у нас іде е, така сама товщина шість сантиметрів і е, завширшки вже метр двадцять, не метр, а метр двадцять. Метр двадцять – це такий топер, який використовується е, для, е, ну, скажімо, покриває вже існуючі меблі для того, аби зм'якчити їх або вирівняти всі нерівності, які в старих меблях, як правило, з'явились внаслідок використання. Також це самостійні меблі. Цей топер можна використовувати у вигляді кушетки, банкетки тощо, або для людей, які часто переїздять. Загальна ширина, як ви вже знаєте, метр двадцять на два. І складається з двох модулів: метр двадцять на метр, метр двадцять на метр, і поєднуючись між собою, являє собою конструкцію загальну. Наступний рівень – це вже десять сантиметрів, це меблі, це у нас є Limited Edition, це два кольори, які кожен рік ми обираємо з вами і меблі ці виготовляємо в певному е, дизайні. Так? Тобто мій вибір як автора, як дизайнера, я обираю в цьому році це, наприклад, залишився, один модуль залишився Indigo, а другий модуль ми зазначили з вами, що це буде смарагдовий колір, і поєднуючись між собою, вони являють загальну конструкцію шириною метр сорок, це вже повноцінне спальне ліжко для двох осіб на два метри. Коли вони роз'єднуються в денний час, в процесі використання двадцять чотири години на добу, то під час роботи, відпочинку, це вже два модулі для двох осіб в якості крісла, в якості забутона, футона тощо. Тобто можна лежати навприсядки, працювати, займатися особистими справами, як в крісло сідати, займатися особистими справами окремо.
Якщо це родина, використання, родинне використання або в холі, в інтер'єрі, наприклад, якомусь. І наступний розмір – це метр шістдесят на два метри. Це вже категорія, коли ми поєднуємо в одній конструкції і м'які меблі повноцінні, і матрац повноцінного розміру метр шістдесят на два. Ще є одна позиція, коли ми поєднали меблевий розмір першої моделі і другої моделі і виконуємо його в сірому кольорі. Таким чином ми отримаємо три модулі. Це розумний вибір, які лягають, це той варіант, коли неперевершений результат в ході трансформації, понад сто різних варіацій. І ви отримуєте як споживач або як клієнт, партнер, який рекомендує, або агент, який рекомендує сучасні меблі мого авторства, мого дизайна, рекомендує кінцевому споживачу як високий рівень, бенчмарк, який здатен лягати в будь-яке приміщення, осучаснювати його, модернізувати, реновацію привносити, просто робити його більш активним, більш функціональним, заощаджувати час, заощаджувати, заощаджувати квадратні метри, заощаджувати як наслідок фінансові, фінанси, робити більш ефективним людей, приміщення тощо. І е, остання модель, вона у нас є матрацна. Це ми говоримо про те, що ми прагнемо до ідеалу. Тобто, якщо ми говоримо, що перший, е, перша модель у нас розкриває функціональний потенціал, друга розкриває потенціал ергономічний, то вже третя модель, вона, ми прагнемо ідеалу. Це коли ми, власне, матеріали наповнювача за прошарками підбираємо для конкретної особи. Коли ми матеріал оббивки, тобто матеріал, з якого буде виготовлятись, от, власне, чохол, підбираємо з замовником. Коли ми зберігаємо функціональність, там сім різних форм в ході трансформації налічується, тобто весь функціонал і першої і другої моделі зберігається, проте він ну, дещо обмежений по відношенню до, до першої і другої моделі. Проте зберігає всі риси цих моделей. І, врешті-решт, головне, що цей матрас, матрацна модель, була створена саме для того, аби вивільнити людину від зайвих витрат. Ось в чому ще. Коли ви отримуєте будь-яку модель, вона дарує вам три ступені свободи. Це свобода пересування, свобода переміщення і свобода перетворення. А ця модель ще додатково, якщо ви поспостерігаєте, це на одміну від звичайних матрасів, ще звільняє від витрат на, на підйом до місця споживання, коли в ліфт не вміщуються стандартні матраци, коли ваші меблі корпусні, містять в собі пружинні блоки, механізми трансформації. Вам потрібно буде винаймати працівників, які будуть вантажники, які будуть ці, ці, цей тягар нести на собі, доставляти, доправляти і таке інше. Від цього всього ви звільнені. Ще ми цю модель позиціонуємо як за, за ще однією ознакою, це як безпечна модель. Чому вона безпечна? Тому що я це взяв з такого ну, таких рекомендаційної такої енциклопедії для молодих мам, коли з'являється дитина в родині, у мами ще додаткова тривога з'являється, коли за, про те, що її дитина буде битись головкою про, від, про, від, за відкоси меблів, за корпусні елементи, які виготовляються з деревини, Д С П тощо. І в нашому випадку це відсутні всі ці елементи, і турботи у матусі кудись зникають самі собою, тому що ми виготовляємо лише м'яке, лише приємне на дотик і безпечне для використання. Тож, як ми і домовлялись з вами, в межах п'ятнадцяти хвилин я буквально на пальцях вам доповів, як побудований асортимент, який випливає з трьох моделей. Тож підписуйтесь на канал, рекомендуйте і поширюйте ці знання, які я вам доношу, тому що корисні моделі, тому і названі корисні, що вони несуть користь.